Христу! Сьогоднішнє Євангеліє, яку ми читаємо на святого великого мученика Димитрія, можна розділити на такі дві основні частини. Перше – це Ісус Христос говорить про певну свою місію, яку мають нести Його наступники, а інше те, що їх жде, якщо вони будуть виконувати свою місію. Місія будь-якого християнина, який йде за Христом, щоб ви любили один одного, щоб любов панувала в наших серцях і серед нас. Але пам'ятайте, коли будете це виконувати, світ вас зненавидить. Та будьте певні, мене він перше зненавидів, ніж вас. Світ противиться Богові, адже Бог є святий, а світ полюбив гріх. Але незважаючи на це, у світі завжди були ті, які любили Христа, слухали Його Слово і рухались за Його вченням. Один з таких сьогодні ми і поминаємо – це сам великий мученик Солунський Димитрій. Ще від маленька від батьків перейняв любов до Христа і віри в Бога. Батьки йому лишили певний спадок. Коли вони відійшли, імператор Максиміліан, дізнавшись про те, що є таке в Солуні, що один із його воїнів служить Христові, хотів сам це перевірити. І дійсно в цьому пересвідчився. Тому негайно сказав Димитрія був ув'язнити. Він приїхав з певною своєю челяддю, де хотів також посміятися з християн, привіз із собою одного з таких борців, Лия. Це був досить великий кремезний чоловік, який брав християн, калічив і кидав їх на списи. І з цього всі погани раділи, що Лій є непереможний. До Димитрія прийшов його один знайомий, хлопчина Нестор, просивши в нього ласки, щоб він вимолив Бога для того, щоб він міг з цим Лієм боротися. Димитрій дав йому настанову і дав своє благословення. Каже, молися, і нехай це буде в ім'я Христа. Так Нестор рішився виступити проти цього Лія. Всі з цього сміялися, що може хлопчина зробити проти кремезного, сильного чоловіка, який є майстром вбивства. Проте Нестор сказав, що він є християнин. Тут перестали всі сміятись і сказали, хай так буде. Всі тішилися, бо думали, що Нестора чекає скора загибель. Але, помолившись, Нестор вхопив цього Лія, підняв над землею і кинув ним об списи. І погани жахнулися. Як так? Такий щуплий малий хлопчина вчинив таке. І заговорили, великий би Бог християнський.
Максиміліан, коли це почув, негайно сказав стяти Нестора, і він мученицькою смертю прославив Христа. Коли ж дізналися, що його благословив і за нього ревно молився Димитрій, негайно сказав вірватися в в'язницю і теж стратити за це Димитрія. Так, 306 року Димитрій віддав своє життя за Христа. Його похоронили, але його слуга Лупа брав його перстень, брав його плащ і ним ісціляв людей. Навіть нечисті духи виходили з людей, хто доторкнувся був до персня чи плаща Димитрія. Бог прославляв через Димитрія його ім'я. Христос прославився через Димитрія. За деякий час вістка про Димитрія рознеслася була досить широко. З Італії був приїхав один Леонтій вельможа, який мав невиліковну хворобу. Прийшовши до могили Димитрія, він зцілився. Тоді наказав на тому місці, де була ця невеличка маленька церківка, збудувати великий величавий храм на честь Димитрія. Коли почали будувати цей храм, то знайшли мощі святого Димитрія Великомученика і побачили, що вони є свіжі і нетлінні, а з них витікає пахуче миро. Так мощі переставили були у золотий саркофаг, де почали ще з більшою шаною ставитись до святого. Коли Київська Русь прийняла християнство, то також прийняла і почала почитати і Димитрія. І воїни навіть Київської Русі віддали себе під опіку святому Димитрію. Тому дуже багато появилося маленьких церков по Київській Русі на честь святого Димитрія, можна сказати тепер гарнізонних храмів. І справді наш український народ теж почав звертатися до святого і отримувати відповідь на свої молитви. Завжди були ті, хто відповідали на слова Христа: «Любіть, і нехай любов буде між вами». Любити не так легко. Любити – це означає взяти на себе відповідальність. Легко втікнути, легко скривдити, але важко любити і йти крок у кроком за голосом любові. Христос попереджав, що хто буде виконувати Його, що Його будуть переслідувати, що Його будуть гнати, Його будуть ненавидіти, що таких виключать із синагог.
Любити ніколи не було легко. Але коли хочемо йти за Христом, маємо пам'ятати, без любові це є неможливо. І кожен з нас це має починати з свого серця, свого дому, любити свого чоловіка чи дружину, любити своїх дітей, любити свого начальника, любити тих, хто нас оточують. Це легко робити, коли це є добре. Але попробуйте це робити, коли відчуваєте сіль на своїх зубах. Тоді це нелегко робити. Але саме до цього закликає Христос. Бо саме через любов вступається гріх, і людське серце піднімається до Бога. Слава Ісусу Христу!